Шостий день починається зовсім з інших стратегічних задач, тому що два кроки вже пройдено, і наступний крок – це Job Success Score. Те, що я читав, що він з'являється якраз після п'яти закритих контрактів з різними клієнтами, тому майже три в мене вже є, треба трішки піднажати і продовжити надсилати пропозиції для того, якомога швидше знайти наступних двох. І перший результат сьогоднішнього дня – це успішна пропозиція на фільтри для термінових вакансій, там, де в мене було якраз ASAP, Fast Turnaround and інші. І це дуже проста задача, це просто підкоригувати обкладинку для якогось спікера, як я зрозумів, TED, якому це треба зробити якомога швидше. Мій cover letter теж був дуже простий, що я можу це зробити дуже швидко. Клієнт ініціює інтерв'ю, і якраз я починаю йому писати свої вопроси, але дві години очікувань і жодної відповіді. Що роблю? Заходжу знову в цю пропозицію, моніторю активності по цій вакансії і дивлюся, що він вже найняв когось іншого. Але тут я вирішив зробити все одно такий от тактичний follow-up і написати йому, що ви шукали дизайнера, але я бачу, що ви вже найняли когось іншого, і я відкритий до ваших майбутніх тасків і готовий до них дуже швидко приступити. І на що якраз отримав відповідь, що дякую, друже, але попередній таск для мене потрібен був дуже швидко. Наступне був Абрахам, як завжди ввечері, як завжди після сьомої. На цей раз він був вже задоволений, тому коли я переконався, що дійсно в мене все виходить для того, щоб отримати гарний відгук, я прийняв контракт, який він одразу проапрувив цей milestone і закрив. І після цього лишив мені, на жаль, лише зірочки і не написав жодного текстового відгуку. Тож переходимо до підсумків. Незважаючи вже на більш активні комунікації з клієнтами, я продовжив надсилати пропозиції. Сьогодні я їх відправив одинадцять, витратив тридцять дев'ять конектів. Окрім цього, чотирнадцять конектів мені повернулися із скасованих попередніх пропозалів і ще отримав третій контракт від нового клієнта і також отримав третій відгук у своєму профілі.